У мене особисто плани якомога більше матчів зіграти, якомога більше хвилин отримати та командні плани виходити на кожну гру та намагатись перемагати.
А є у національній збірній якийсь у тебе ментор?
Вийти та доказати, що я маю бути тут, мати, маю бути в цій команді та можу доказати це.
Єгор, привіт! Не англійською мовою, українською <laughs> мовою інтерв'ю. Я думаю, так буде нам всім приємніше і спокійніше. Радий, радий тебе вітати. Setanta Sports. Мене звати Віталій Волочай. Ну і ми з тобою сьогодні так поговоримо. Не так багато можливостей є поговорити з нашими легіонерами, так трохи в цілому взагалі про, про твій сезон, а не про ось ті події, які там на минулому тижні чи наступному будуть відбуватися. І перше питання, з якого я хотів стартувати. Нещодавно я коментував матч, де, який був для тебе п'ятдесятим в англійській прем'єр-лізі, наймолодший гравець Брентфорда в історії, який п'ятдесят матчів в А П Л зіграв. Для тебе ця цифра щось означає, чи ти якось не звертав на це увагу?
М, Якщо чесно, я не звертав на це увагу, але для мене це є велика честь зіграти п'ятдесят ігор в прем'єр-лізі та за цей великий клуб.
Супер. Слухай, а ти можеш взагалі так пригадати так двадцять другий рік і свої перші дні в Англії, коли ти тільки переїхав з України? Що тебе взагалі в Англії найбільше, от перше враження, найбільше здивувало, як ти от перші тижні адаптовувався до нового середовища?
Ді- Для мене, мене здивувала англійська мова, тому що я нічого не розумів. Так, це трішки було для мене незвично, але я впорався з цим і зараз все добре.
Тобто зараз повністю флуент, правильно? Чи є ще деякі проблеми?
Так, нема проблем.
<laughs> Це дуже тішить. Дивись, твій шлях в Брентфорді, на відміну від дуже багатьох гравців, які приїжджали до А П Л, до Англії, трохи по-іншому розпочинався. Він починався, по суті, з молодіжної структури клубу. І от як взагалі влаштована академія, молодіжна структура в Англії, ну, якщо порівнювати, наприклад, там з а, академіями чи молодіжними командами у нас в Україні?
Я не вважаю, що є якась велика різниця. Все так же хлопці тренуються. Якщо ти тренуєшся добре, тебе можуть підпускати до першої команди. Та якщо ти готовий працювати кожного дня на повну, то ти якомога швидше будеш в першій команді.
А оці перші матчі, так, коли тебе в досить там юному ще віці так підпускають там уже до тренувань з дорослою командою, ну, наскільки, не знаю, чи ти згадаєш свої там перші тренування з дорослою вже командою Брентфорда, ну, коліна тряслись, чи вже от якраз таки через те, що ти трохи в молодіжній команді попрацював, уже якось було поспокійніше?
Так, звісно, був мандраж, коли ти вперше виходиш на поле з такими гравцями, але для мене це було задоволення та велика гордість.
Дякую. Слухай, хочу поговорити трохи про тренера вашого, про Томаса Франка, тому що, ну, він досить така унікальна людина, людина, яка а, непересічна, скажімо так, дуже цікавий тренер, тренер з абсолютно своїм поглядом на все те, що відбувається, але з іншого боку, ваша команда, вона, ну, досить вікова, таких молодих футболістів, як ти, у вас немає. Наскільки класний взагалі тренер Франк, що ти про нього можеш нам а, розказати, того, що ми публічно, може, не знаємо, так, а наскільки приємно з ним працювати і наскільки він багато уваги приділяє саме молоді, ось гравцям твого віку?
Так, звісно, мені приємно з ним працювати, та я вважаю, я вважаю, що він створив з нашої команди якомога сильнішу команду, та ми це доказуємо результатом, коли ми граємо там з Арсеналом, наприклад, один один, з Челсі нуль нуль, та тільки позитивні враження від нього, та я радий, що у нас є такий тренер.
А він, якщо так доповнити, він такий сильно вимагливий, тобто може там змусити, якщо на тренуванні не допрацював, кілька кіл дати ще навколо стадіону, чи так, більш поблажливо відноситься? Ну, якщо порівнювати, наприклад, з тренерами в Україні.
В нас нема такого, що хтось не допрацьовує, всі допрацьовують до кінця.
<laughs> Це добре, це дуже тішить. Давай трохи поговоримо про, скажімо так, твій перехід від молодіжного до дорослого футболу в контексті збірної. Так, ми звикли за останні роки тебе бачити фактично залізобетонним і дуже важливим гравцем молодіжної збірної. І ось весь цей шлях в молодіжній збірній, довгий, досить тривалий шлях, досить велика кількість матчів, а ось ці можливості вже, будучи в Англії, повертатися в цю молодіжну збірну. Наскільки у вас там була збита оця команда, наскільки ти ось зараз, вже як гравець національної збірної, оглядаєшся на ось цю молодіжну збірну, і от наскільки для тебе це було важливо щоразу приїжджати у молодіжку і доводити разом з цими молодими пацанами розвиватися до того рівню, до якого ви розвилися зараз усі?
Я вважаю, що у нас сильна команда, молодіжна збірна, та ми з нетерпінням ждемо літа та намагатимемось показати якомога сильніший результат.
Трохи є впевненості так перед літом, так забігаючи наперед, що якщо ну, в груповому етапі там Англії обігрували, то в принципі і, і, і далі можна дійти. Є, є в голові якесь ось таке бачення того, що те, що було на молодіжному Євро два роки тому, можна в принципі повторювати кожні два роки. Чи якщо ми говоримо про, ну, такі плани, то якихось там планів, а давайте тепер дійдемо до фіналу або виграємо, ну, не, не ставиться в молодіжному футболі. Чи все-таки ставляться?
Я вважаю, що у нас є впевненість, та ми будемо йти якомога далі.
Сподіваємось, подалі і зайдете, тому що е, минуле літо, скажімо, позаминуле літо, воно було дуже-дуже емоційне. Давай до дебюту за національну збірну. Тебе викликали так на поєдинки в листопаді, і там ти просто не дебютував, але був уже в розташуванні національної збірної, і ось два матчі, два важливі матчі проти Бельгії. Ну, дійсно, велика подія.
Пригадай момент так, дебюту, коли тебе підкликав, Ребров сказав, що зараз ти виходиш, що в голові в той момент відбувалося, наскільки це важливо взагалі ось дебютувати, <laughs> дебютувати в такому важливому матчі проти такого крутого суперника.
Так, це були дуже важливі емоції для мене та для моєї родини. Я пам'ятаю цей момент, коли Ребров мене покликав та сказав, що зараз виходиш. Для мене найголовнішим було вийти та доказати, що я маю бути тут, мати, маю бути в цій команді та можу доказати це.
Ну, я думаю, всім все абсолютно довів. Ти після матчів збірної, ну, не знаю, читаєш трохи українську пресу, дивишся українських блогерів, бачив реакцію на свою гру, коли, ну, тут ледь не дев'яносто п'ять відсотків одразу сказали, що все, все, Ярмолюк це на п'ятнадцять наступних років гравець основи, навіть не думайте про що інше. Чи не звертаєш ти уваги на це?
Якщо чесно, я не дуже читаю та не дуже звертаю на це увагу. Більш сфокусований на своїй грі та на своїй праці.
І це абсолютно правильний підхід, далі, <laughs> далі притримуйся. А якщо коротко так, ці два питання поєднати, а різниця основна між молодіжкою і національною збірною в чому? Чи відчув ти її там в підході, в тренувальному процесі? Ось цей там тиждень молодіжці і тиждень національній збірній, сильно вони відрізняються?
Звісно, є різниця, це відповідальність на тобі, на твоїх плечах за національну команду. Це велика різниця.
А є у національній збірній якийсь у тебе ментор, тобто людина, яка там, коли ти приїхав, яка тобі деколи підказує, яка там дає поради, що краще робити, що краще не робити, чи, чи якось немає якоїсь такої прямої людини у, у збірній, яка, скажімо, опікується тобою і дає якісь підказки?
Мені допомагав Миколенко при моїх дебютних викликах та допомагав мені, підказував.
Класно, є ось ця перехідність традицій, це, звичайно, дуже тішить. Давай трохи так повернемося до, до твого життя, до твого життя в Англії, до твого життя у Лондоні. А, велике місто, <laughs> багато чим там можна займатися. Що найбільше от тобі подобається в житті в Лондоні, очевидно, окрім футболу і тренувань? Чи є в твоєму житті у Лондоні щось, окрім футболу і тренувань?
Звісно, є, як і у всіх, але найбільш так, я приділяю увагу на футбол та тренування, але за цими межами в мене є моя сім'я, з якою ми проводимо час, але щось таке виділити я не можу.
Тобто, а, а якісь хобі, не знаю, якесь таке, знаю, з хлопцями спілкуємося, всі там в Counter-Strike люблять посидіти, пограти, в якісь такі речі, якесь хобі, яке дозволяє голову розвантажити після матчів або там після важких тренувальних днів, щось ось таке, про що ми, може, не знаємо. Є у тебе?
Так, можемо з друзями з України пограти в Counter-Strike та чи піти в падл з хлопцями пограти.
Непогано, непогано. Я, я вже говорив колись в інтерв'ю з Віталієм Миколенко, що нам треба збирати другу національну збірну в пабджі, і, в принципі, непогано можете ви виступити в порівнянні з Наві чи з іншими. <laughs> Це у вас добре буде виходити. До речі, щодо українців, взагалі, так досить велика так діаспора у, у Англії, так по різних містах розкидані, але дехто в Лондоні, дехто неподалік від Лондону. З кимось з наших футболістів, так там спілкуєтесь, частіше зустрічаєтесь, чи так деколи на матчах перетинаєтесь та, та й контакт тримаєте в онлайні виключно?
Так, намагаємось спілкуватися з усіма, але найбільш з Миколенком.
Окей, дякую. Ну і наостанок, так, нас, нас, на жаль, не дають нам багато часу з тобою спілкуватися, ми все прекрасно розуміємо, скоро матч. Наостанок, сезон для вас і хороший, і з іншого боку, не такий би, напевне, як хотілося. Про це говорив Томас Франк, що ми хочемо завжди вище, вище і вище, і це абсолютно зрозуміло, але надзвичайно стабільна команда, серії перемог, виїзна серія перемог фантастична. Зараз невеличкі проблеми, кілька матчів не вигравали. Е, от які твої враження про цей сезон і які плани особисто у тебе до кінця цього сезону в англійській футбольній прем'єр-лізі?
В мене особисто плани якомога більше матчів зіграти, якомога більше хвилин отримати та командні плани виходити на кожну гру та намагатись перемагати.
Ну, будемо за вас вболівати, будемо сподіватися, що будеш отримувати більше ігрового часу. У нас за цим всі дуже активно слідкують, хоча, е, як на мене, в цьому сезоні час прекрасний і далі буде ще краще. Е, і хочеться тобі подякувати за твій час і побажати успіхів з Брентфордом у цьому сезоні і далі тішити нас прекрасними матчами і в Англії, і, звичайно, за національну збірну. Дякую.
Дякую, дякую.